Українська сцена тішить слухачів новими артистами.
Ми залюбки хочемо знайомити з ними вас іще ближче. І наша Мирослава Мандзюк нам у цьому допоможе.
Вона зустрілася зі співаком Максимом Бородіним. Його пісні ви точно чули, а сьогодні почуєте більше і про нього.
Це буде дуже відверта розмова. Давайте дивитися.
І нагадую, що розширену версію інтерв'ю ви зможете побачити на ютуб-каналі телеканал С Т Б.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не Максим Бородін, ці рядки точно не наспівувала би вся країна. Сьогодні ми дізнаємось, хто ж цей загадковий романтик з гітарою.
Зустрілися ми з ним напередодні його концерту у заміському комплексі. Колись це для нього було хіба що мрією.
До того, як ти став артистом, які ти професії перепробував?
Я там дахи робив, я там займався трохи пантомімою.
Зокрема, грав у переїзному дитячому театрі, де й познайомився зі своєю дружиною Тасею, яка була його напарницею. Потім він ще працював ведучим та співав у пабах, а з дві тисячі дванадцятого року вирішив стати вуличним музикантом.
Вулиця мені дала цей голос, тому що часто, коли в тебе вже немає сил співати, а ти продовжуєш співати, тому що літо коротке і треба свою сім'ю, а в мене з часом вже і третя дитина з'явилась, треба їх годувати. І я не дозволяв собі, коли охрип, не виходити на вулицю. І через це в мене голос перестав відновлюватися в чистий, як він був там десять років назад. І в якийсь момент я став звертати увагу, що люди кажуть: блін, у вас такий красивий голос, <laughs> хрипоца.
Скільки в тебе максимально виходило заробити за день?
Максимально десь двісті доларів.
А мінімально? Було таке, що нічого?
Бувало таке, ти виходиш, і через п'ять хвилин починається злива. І ти йдеш порожній. Та бувало всяке. Але, на щастя, я тепер співаю в теплих залах, як от сьогодні. Тому я пропоную, давайте зараз сходимо, подивимось, бо у нас зараз сончак.
Не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Зараз Максим успішний артист, і тим важче повірити, через який біль і випробування довелося пройти музиканту в юності. Зізнається, що таке справжня родина, він не знав, адже замість виховання сина його мати з головою поринула в кримінальний світ.
Вона порушила закон, все почалось з наркотиків, а далі воно якби пішло комом. Вона була не один раз у в'язниці.
А що тобі сказали в той день, коли її вперше забрали? Ну, як от була мама, була і нема.
В цей день у нас був обшук вдома, до нас прийшло купа міліції на той момент. І коли маму забрали, я кілька днів чекав, лежав на підлозі, а вона не приходила. Я знав, що мама завжди поверталась ввечері додому. Вона не приходила день, другий, і я мучився від того, що мені її не вистачає. І в один день я у тітки запитав, кажу, а коли мама прийде? Вона мені сказала, Вона не прийде. Я це переживав місяцями. Я на маму розізлився. Вона мене образила тим, що вона перестала мене захищати.
Разом із трирічною рідною сестрою він залишився жити у тітки. Втім, родинне тепло і любов хлопець відчував лише від однієї людини – дідуся.
В мене в дитинстві було прізвисько Дєдушкін Максим. Він сам був багато років в дитячому будинку, ну, ці роки сталінські, і він, е, маму забрали в тюрму. Там сім колосків, оці всі закони страшні. І він мене розумів.
А тато де був?
Ну, у мами були з кимось відносини, і таким чином з'явився я, я його ніколи не знав і, і не цікавився. В мене оцю сторону замінив дідусь.
Відсутність батьків нанесла маленькому хлопцеві неабияку травму. Про одну історію він досі згадує, ледь стримуючи сльози.
Літо, багато дітей, однолітки, ви всі гуляєте, а потім в якийсь момент чомусь так стається, там виходять батьки, кажуть, а зараз ми їдемо там на ставок. І вони там завантажують покривала, кастрюлі, там, бутерброди, все. В якийсь момент вони так всі одночасно на машинах від'їжджають, і тільки пилюка. І я стою. Ти в цей момент відчуваєш цю тотальну самотність. Немає цієї людини, яка тебе любить. Є своя любов як щит. Оце...
А в той момент, коли вона вийшла з в'язниці, це була рідна тобі людина чи чужа?
Це був той день, коли я закінчив школу. Прям буквально. От сьогодні, тридцять перше травня, я заходжу на кухню, а вона миє підлогу, і вона так піднімається і каже, синок, і так руки, знаєш, відкрила для обіймів. А я став і стою, як вовченя таке, знаєш. Вона каже, ти що, мене не обіймеш? Я кажу, ні. Розвернувся і втік.
Згодом зв'язок між ними дещо налагодився, та ненадовго. Мати почала зловживати алкоголем, і син різко припинив спілкування. Та коли йому було двадцять шість, він вже мав двох власних дітей, раптом відчув, що хоче до матері. Зателефонував і в ту ж мить приїхав.
Я так бачу це поле, і бачу її метрів, там, може, триста, чотириста. І мені так до неї хочеться. Я кричу, мам! Біжу через це поле. І оце вперше я її відчув, маму, оце з дев'яти років.
Що допомагало йому триматися весь цей час і не скотитися у прірву? Музика.
У мене була вчителька, яка займалася зі мною музикою, Ніна Васильівна Богуслав, яка допомогла мені вступити в музучилище, готувала мене. От вона знала, що як всі ми кинути.
І вона тобі давала, окрім музики, якесь таке піклування?
Так, я до неї на вихідних приходив, ми дружили.
От вона була перша, хто дала мені можливість не пропасти.
Далі не загубити талант, таки простоявши на вулиці з гітарою, йому допомогло вокальне шоу, в яке його запросили під час чергового виступу для перехожих. Тоді Максима побачила вже вся країна.
Власне, ти пройшов практично до фіналу, і ти був в команді Святослава Вакарчука. А чи сподівався ти, що після кінця проекту він запропонує тобі продюсування, як, наприклад, Христині Соловій?
Мені хотілося б, щоб так було. Я, може, в якійсь мірі сподівався, але так не сталося, і я дуже радий. Тому що от немає цієї кухні всередині, коли ти там можеш бути незгодний з людиною, ти змушений Вакарчуку сказати, а я, а це могло би бути неприємно і могло б щось зіпсуватися. От зараз я всі пісні, які випускаю, я спочатку відсилаю йому. Е, він дає поради по текстам, е, він дає поради там з приводу форми пісні. Оцей просто доступ до його професійної думки, до його слова, це дуже багато.
Максим чесно зізнається, досі інколи щипає себе, аби перевірити, чи не сон все те, що відбувається в його житті зараз.
Це просто моя мрія з дванадцяти років, тому що здавалося, що це зробить мене ну, щасливим, це все виправить. От, що мами немає. Це, це значить, що я доведу всім. Вибач, але довести хотілося. Я бачу в Фейсбуці, коли там людина якась пише, а вона мама мого друга, яка казала, не дружи з Максимом.
Головною своєю підтримкою і мотиватором на складному шляху артиста виконавець називає сім'ю. Каже, готовий все зробити, аби три його донечки і дружина були щасливими.
Ти погоджуєшся з цим твердженням, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка?
Я тобі хочу сказати, що ну, років дванадцять останніх, може десять, в мене вірила тільки Тася. Ну так, щоб по-чесному. На вулиці вона була завжди зі мною.
Це віра, це сім'я.
Так.
Дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі.
І мені здається, вона тебе відкриє ще з іншого боку для слухачів. І після цього вони будуть любити тебе ще більше.
Сподіваюся. Дякую.